Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались? Я зима. Привіт, малята! Я зимонька зима. До вас на музичне заняття прийшла. Давайте з вами пограємося та послухаємо, як звучить зима.
Діти, а чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо! Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки. Прибирання снігу. Завірюха. Тріск льоду. Ліплення сніговика. Катання на ковзанах. Бурулька, що впала.
Новий рік вже стукає на поріг. Бути танцям круг ялинки, бути пісням, бути грі. Тож давайте ми вивчимо пісню про цю чудову зимову красуню ялинку.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Молодці, малята! На вулиці хуртовина стільки снігу намила. Час сніжки ліпити і затанцювати з ними.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.